Давньогрецький бог Діоніс відомий як бог землеробства і виноградарства, виноробства, рослинності та родючих сил землі. Однак еліни вважали його покровителем театру. Тому антична споруда, побудована на пагорбах Акрополя, ввійшла в історію як театр Діоніса. За різними даними, перша театральна вистава була показана тут приблизно в п'ятсот тридцять четвертому році до нашої ери. Цей рік таким чином вважають початком сценічного мистецтва. Пізніше в цьому театрі були представлені твори легендарних авторів класичної епохи. Конструкція давньогрецького театру прийняла остаточну форму в епоху еллінізму. Глядацькі місця були розміщені півкругом навколо сцени. Спочатку сидіння для глядачів були зроблені з деревини, пізніше їх обклали кам'яними плитами або замінили на мармурові. Дизайн ярусної аудиторії був настільки досконалий, що навіть в останньому ряду глядачі могли чудово почути все, що виконувалось під час спектаклю. Попередником сцени був добре втрамбований круглий майданчик, на якому влаштовувались танцювальні й хорові вистави на честь Діоніса. Згодом майданчик виклали кам'яними плитами, і його форма не стала ідеально круглою. На ньому в певному порядку розміщували хор. Власне, сама сцена знаходилась за місцем дії і являла собою підмостки на палях. За нею височіла кам'яна споруда на декілька поверхів, які відігравали певну роль під час спектаклю і одночасно замикали простір театру. В давньогрецькому театрі жінки не могли грати на сцені. Тому всі жіночі ролі виконували чоловіки або хлопці. Актори виражали почуття своїх героїв, використовуючи типові маски. А під час спектаклю вони носили взуття на високій підошві. Олімпія, яка розташована на півострові Пелопонес в сучасній Греції, була місцем проведення давніх Олімпійських ігор. Перша згадка про організацію Олімпійського фестивалю була в сімсот сімдесят шостому році до нашої ери. Саме її вважають роком відліку першої Олімпіади. Згідно з історичними джерелами, ігри проводилися кожні чотири роки як основний компонент Панелінських ігор. Давні Олімпійські ігри включали як спортивні заходи, так і релігійні події, які проводилися на честь богів Зевса та його дружини Гери. З цією метою будувалося безліч храмів, територія священного гаю Альтіс. Так, ігри були урочистими змаганнями культового характеру.
У величному храмі, побудованому для Зевса в самісінькому центрі Олімпії, всередині розташовувалася висока тринадцятиметрова статуя бога, яка була включена в список чудес стародавнього світу. Поряд з цією будівлею знаходився ще один храм, побудований на честь дружини Зевса Гери. Під час Олімпійських ігор проводилися релігійні церемонії, такі як гекатомба, масове жертвопринесення, сто волів, що пропонували богам на початку урочистого заходу. Навколо релігійних споруд розташовувалися заїжджі двори та спортивні майданчики. Найважливіші з них включали стадіон, атлетику, п'ятиборства та бойові види спорту. Іподром – місце перегонів на колісницях та гімнастичний зал – місце для тренування. Перші Олімпійські ігри включали лише одну спортивну подію – стадіонний біг. Поступово перелік видів змагань розширювався, відповідно, ігри ставали все більш видовищними. Однак учасниками Олімпіади могли бути тільки вільні чоловіки та хлопці грецького походження. Жінкам не дозволяли брати участь навіть як глядачам. Врешті-решт, Олімпійські ігри були придушені римським імператором Феодосієм в триста дев'яносто четвертому році, оскільки ця подія вважалася язичницькою традицією, яка безсумнівно вважалася неприйнятною для імперії, яка тепер мала б бути християнською. Ідея відродження Олімпійських ігор неодноразово висловлювалася впродовж дев'ятнадцятого століття і пізніше її втілив барон П'єр де Кубертен. Перші сучасні Олімпійські ігри відбулися в Афінах у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Саме в місті Олімпія олімпійський вогонь сучасної Олімпіади запалюють одинадцять жриць перед храмом Гери.
Зародження Олімпійських ігор датується епохою стародавньої Еллади. Стосовно їхнього походження існує безліч легенд. За однією з версій, виникнення Олімпійських ігор пов'язують з ім'ям героя Геракла, а за іншою легендою, головний з усіх давньогрецьких богів сам Зевс вважається автором цієї ідеї. Згідно з третім міфом, засновником змагань визначено царя Олімпії Пелопа. Хоча, ймовірно, подібні заходи могли проводитися і раніше. Перша в хронології вважається Олімпіада, яка відбулася в сімсот сімдесят шостому році до нашої ери в місті Олімпія на Пелопоннесі. Один за іншим зводилися будинки для проведення релігійних церемоній та спортивних заходів. На перших Олімпійських іграх була лише одна подія – змагання з бігу. Довжина гонки становила близько сто дев'яносто два метри, що дорівнює чотиристократному розміру стопи Геракла, а переміг атлет Кореп Елідський. Таким чином він вважається найпершим олімпійським чемпіоном. Після сімсот сімдесят шостого року до нашої ери Олімпійські ігри проводилися кожен четвертий рік. Число подій безперервно зростало.
Таким чином перетворюючи ігри в загальногрецькі урочистості, які тривали протягом декількох днів. Зрештою, учасники мали змогу позмагатися у десяти дисциплінах протягом п'ятиденних ігор. Спортивна програма включала змагання з легкої атлетики, єдиноборство і кінні перегони. Особливу увагу приділяли п'ятиборству, яке Арістотель назвав королем спорту. Завдяки релігійним церемоніям і постійно зростаючим числом спортивних подій, щораз більше нових споруд та храмів з'являлися в Олімпії, на батьківщині ігор. Храм Зевса був центральною спорудою серед них. Прямо перед статуєю бога богів учасники змагань та арбітри складали присягу дотримуватися правил справедливих змагань. В іграх міг взяти участь кожен вільний давньогрецький чоловік чи хлопець. Через деякий час зміцнилася звичка змагатися оголеними. Жінкам не дозволяли дивитися навіть як глядачам. Всупереч цьому відзначалися як олімпійські чемпіонки заочно. Адже на великих перегонах саме власник коней вважався переможцем. Нагороджували переможців вінком з листя священного оливкового дерева, а також на їх честь зводили скульптуру. Офіційного грошового призу не було. Проте міста поліси пишалися своїм чемпіоном та зазвичай щедро його винагороджували. Золота ера Олімпійських ігор припала на п'яте століття до нашої ери, проте з римською окупацією вона значно змінилася. Врешті-решт, у триста дев'яносто третьому році імператор Феодосій Перший заборонив ігри, утвердивши християнство як державну релігію, аргументуючи тим, що вони були проявом язичництва. Ідея Олімпіади відродилася тільки через півтора тисячоліття, в кінці дев'ятнадцятого століття, завдяки ініціативі французького громадського діяча барона де Кубертена. Він заснував Міжнародний олімпійський комітет і в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в Афінах, столиці Греції, відбулися перші сучасні Олімпійські ігри.